Коротше, всім привіт! Знімаємо розпаковку. Правда, я не зняла, як ви, як і інші. Я вже потім подумала за цю фігню, коротше. Ну, торт, кава, халва, ковбаса. Оце горіхова, кстати. Іменно ця горіхова, вона хороша ковбаса. Даже отут пише макогон, салямі горіхова. Вона нормальна, вкусна ковбаса. І таку телятину взяли. Е, а теж макогон, ковбаса, варена телятина з вершками. Коротше, ну це взяли ми на пробу, бо я не знаю, що це. Це ліки, це майонез. Майонез я не фанатка. У мене сестра любить так, чорний хліб. Це десерт з полуницею. Кстати, дуже вкусне. Ну, мені подобається. Такий сир взяла. Так, масло. Масло таке, це на цей. Так, сири ми взяли е, моцарелла і сулугуні. Два сулугуні, да. Йогурти для йогурти. Правильно, це ж йогурти. Я забула мандарин, сири два. Е, помідори і огур... огірки. Ну, ще взяли макарони і, і, і ще якусь кашу. Все, всім пока, всім дякую.